Як зменшити використання електроенергії, споживання води та кількість сміття і при цьому зберегти навколишнє середовище? Про це розповіли учасники пілотної україно-шведської програми «Стале домогосподарство». Вона реалізується в рамках міжнародного проекту «Освіта для сталого розвитку в дії» і є унікальною ініціативою в галузі неформального навчання для дітей та дорослих.
Сталий розвиток – це такий спосіб життя людей, коли вони намагаються сьогодні жити нормально, якісно, з гарною якістю життя, але дбають про те, щоб щось залишилось для нормального життя майбутнім поколінням. Ми хочемо зібрати людей, які хочуть змінити свій спосіб життя, які хочуть жити більш стало, більш гармонійно між собою і природою.
Протягом 3 місяців учасники екокоманди освоювали тематичні розділи програми та проводили аудити. У такий спосіб вони відстежували зміни у повсякденному житті. Разом з освоєнням досвіду сталого стилю життя люди отримали потенціал для розвитку свого будинку, мікрорайону та громади загалом.
Ми за цей час шляхом дій, які направлені на економію електроенергії, до 17% електроенергії зекономили за місяць в сім'ї. Яким чином? Не залишали прибори в режимі очікування. Обов'язково. Тому що є і телевізор, і комп'ютер, і телефон, радіотелефон. Це все ми виключали на ніч або кудись виходили, просто відключали.
Найважче було працювати над зміною своїх повсякденних звичок, зізнаються учасники екокоманди. Адже це в першу чергу експеримент над собою. Тому освоювати програму було одночасно і цікаво, і складно.
Це є нагода для спілкування, а по-друге, цю нагоду можна корисно для себе використати. Ну, яким чином? Ну, люди поспілкувалися дійсно, я по собі бачу, я вже почав, у мене менше електрики пішло, менше води я використовую, сміття може трохи якось по-іншому вже починаєш дивитися. Коли візьмеш ручку, тут є такі аудити, і починаєш рахувати, стільки ж ти світло палиш марно. Думаєш, дійсно, щоб ті лампочки не поміняти на економні, чого не з кранами не зробити щось, щоб менше вода витікала.
У вересні в Івано-Франківську відбудеться зустріч міжнародних тренерів програми з Швеції та Угорщини з потенційними учасниками екокоманд. Також всі бажаючі можуть самостійно освоювати програму сталого домогосподарства через соціальні мережі. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.